Небезпека вибуху та витоку радіоактивних речовин на Запорізькій атомній електростанції існує вже довгий час. Рашисти, незважаючи на заклик цілого світу про припинення бойових дій на території АЕС, 5 серпня здійснили обстріл станції. Внаслідок цього було серйозно пошкоджено азотно-кисневу станцію та об'єднаний допоміжний корпус. В результаті Європі загрожує виток водню та розпилення радіоактивних речовин. Аби вберегти себе, ви маєте знати послідовність дій у разі випадку загрози радіаційної небезпеки. По-перше, не панікуйте. Слухайте повідомлення органів влади з питань надзвичайних ситуацій. По-друге, попередьте сусідів, надайте допомогу інвалідам, дітям та людям похилого віку. Зменшіть проникнення радіації в квартиру чи в будинок. Щільно закрийте вікна та двері, щілини заклейте. Підготуйтеся до можливої евакуації. Упакуйте у герметичні пакети та складіть у валізу документи, цінності та гроші, предмети першої необхідності. Перед виходом з приміщення від'єднайте всі електроприлади від електромережі, вимкніть газ та воду. У разі раптового виникнення радіаційної небезпеки негайно укрийтеся в будинку. Стіни дерев'яного будинку послаблюють іонізуюче випромінювання в 2 рази, цегляного – у 10 разів, а у підвалі з покриттям із цегли або бетону – у 40-100 разів. Не забувайте про йодну профілактику. Йодистий калій вживати після їжі разом з чаєм, соком або водою один раз на день протягом 7 діб. З прибуттям на нове місце перебування зніміть верхній одяг, ставши спиною проти вітру. Витрясіть його і повісьте на перекладину. Віником або щіткою зметіть з нього радіоактивний пил та вимийте водою. Також обробіть відкриті ділянки шкіри водою за допомогою марлі чи рушників. Використовуйте для харчування лише продукти, що не зазнали радіоактивного забруднення. Виключіть зі свого раціону овочі, які росли на забрудненому ґрунті. Найважливіше – не пийте воду із відкритих джерел та із мереж водопостачання після офіційного оголошення радіаційної небезпеки. Колодязі накрийте. Окупанти вкотре погрожують безпеці цілої Європи та розповідають про свої плани підірвати заміновану територію АЕС. Тому заради власної та безпеки ваших рідних ознайомтеся з цими правилами. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.